Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ DayZ. А, скажу чесно, мене вбивали раза чотири. Тобто один раз я вмер сам, другий раз я по дурості випив води і вмер. А, на третій я впав. В общем, я вмирав стільки разів, що я просто навіть не звертаю уваги. Ну, вмер і вмер. А, одна з основних нових фішок в грі — це, до речі, крос-серверний персонаж. Тобто я можу міняти сервер, а мій персонаж все рівно залишиться на тому місці, де я його залишив. Тобто не буде ще одного персонажа, потім ще одного персонажа, потім ще одного персонажа. А зараз я, по-моєму, якщо не зраджує пам'ять, знаходжусь в Електрозаводську. У мене є е, сокира. В принципі, якщо у тебе є сокира в цій грі, а проти зомбі ти всесильний, тому що зомбі лягає з трьох, з двох, інколи з одного удару. Тобто, в принципі, один удар труп, один удар труп. А, е, поки я, звичайно, знайшов цю сокиру, мене вспіли трошки покромсати. Зараз у мене, як бачите, екран трошки сіріший, чим повинен бути. Це означає... О, зомбі. зомбі. Це означає, що у мене... Е... Та здохне. О, це означає, що у мене мало Х П. Ну як мало? Що воно просто в процесі. Так, що це у нас? Такий же самий рюкзачок, як у мене, тільки виглядає чуть по-іншому. У мене це великий туристи... туристичний, по-моєму, так, стоп, тридцять п'ять, тридцять п'ять. А, в мене більше на п'ять слотів, тому хай буде мій краще. А, так, це стандартна електрозаводська е, будівництво електрозаводське. Воно було у всіх дейзах. А, здохне, ну, я ж кажу, з одного удару вони помирають, в залежності від того, куди бути. А, мене питаються, де я. Це людина з моїх друзів, яка теж має DayZ. Зараз я їй відпишу. А, що я... Тепер вже можна писати ру шрифтами всередині гри. Круто. А... Не хочу я в чортів замок, я хочу полазити тут, е- тому я просто буду морозитись. Окей, забудем. Е- куди би я хотів зараз піти? Тобто минулий раз я пішов, е- я, один з персонажів у мене ріснувся на болотах, а, а від болота, ну, болота. А від болота дуже далеко, недалеко був airstrip, тобто взльотна полоса. А, туди я ходив, в принципі, я там розжився цілою купою зброї, а, но потім я де відволікся і мене просто пристрелили. А, якби я не відволікався, можливо, я би вижив.
А, так. А, я хочу піти, хочу піти от сюди, потім, потім, як завжди, до висоток. А записувати я буду в основному тільки якісь цікаві. Хоча, якщо вам цікаво, можу записувати взагалі абсолютно все. Тобто, ну, просто дуже часто буває так, що треба двадцять хвилин бігти по лісу і нічого не відбувається. Ну, тобто, це DayZ. Це до хрена квадратних кілометрів відкритого простору, який просто треба оббігати. А, так, біжимо чуть-чуть швидше. А, два рази тапнути W буде чуть-чуть швидше, ну, тобто це буде як спринт. А, в попередні рази зомбі було мало. А цей раз в який сервак я не заходжу, зомбі вистачає. Тобто їх реально багато, вони реально ходять, вони реально жаждуть твоєї смерті. Альтапатись я не рекомендую, тому що чревато просто, ну, альтапатись в гру вже з, коли тебе майже вбили. Так. Ем, я би хотів спочатку, звичайно, зайти в пожарку. Ну, пожарки... Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, де в цьому новому Електрозаводську пожарка, але це от е, точно лікарня, то що у нас зараз прямо по курсу зліва. Зайдемо в лікарню, глянемо, що, що там. Пробуємо що-небудь на скрипти. А, ні, це не лікарня. Ну, хоча це не лікарня, це великий, це адміністративне. Так, цепану зомбі, не цепану, то вони тут дуже глазасті. Так, цепанув, то... А, вон. Не. Так. Коцнула. Окей, раз вона мене коцнула, втікаємо в цей і в будинок і перев'яжемося. Так. Перев'язались. Вон якраз штани, які я... Хоча якщо це штани, скоріше всього, я їх не зможу порвати. Ні, це не штани, по-моєму. Um, що це? Ті-шерт. Так, все, я її порвав на бінти. Там був шлем, але в мене зараз маска з пейдея, тому я не буду її міняти в будь-якому випадку. А, піднімемося наверх, можливо, тут щось є. А, дуже часто я зустрічав, ну так, ще один топор. Мені мій більше подобається, чим цей. Це пожарний, а у мене такий стандартний для рубки лісу.
Ем, луту насправді не дуже багато, а, бо я ще поки не знаю, як він, ну, в-, по якому цьому він, е, спавниться, тому що, ну, що це? Шлем. Шлем не цікавить, у мене свій шлем. От. Ем, так. Пару раз зустрічався з людьми, бігав за ними з топором, тому що це були люди, які майже нічого не мали. Е, теж порвати. Окей. Ем. Мені все подобається, все подобається, але я хочу просто розвиватись помаленьку самому. Тобто мені цікаво поки бігати по цьому світу, хоча я й знаю карту, в принципі, але не всю. Тут багато чого такого, чого я, якщо чесно, де інколи мене ставить в, в тупік. Тому що, вроді, повинно було бути нормально, а вийшло так, що... Так, зараз ми виліземо на дах, а з даху спустимось на драбинці. Ем, я лізу, я лажу весь час по стандартних, е, так званих вейпоінтах, тобто, грубо говоря, там, де завжди спавнився лут в старому DayZ. Якщо його тут нема, е, я просто злажу вниз. А його тут, в принципі, нема. Жаль, там є драбинка, я зараз по ній спущуся. І ми підемо з вами куди-небудь ще. Ем. Скажу чесно, тут, е, от, е, якщо тебе дуже сильно поб'є зомбі, твій персонаж починає кряхтіти. Дуже смішно це виглядає, коли ти граєш за... Так. То по мою душу біжать? По мою. Тоді я не буду спускатись вниз. Вони вверх все одно не вилізуть. Просто їх легше тоді обійти. Ну, скажімо так, зараз я, якщо я спустився, вони б мене точно б два ра-, по два рази вдарили, і це було б, ну, не смертельно для мене, але могло би бути чревато. Так, помаленьку. Ми з ними зустрінемось лицем до лиця. Face to. Блін, от все-таки, що, й... що страшно, це страшно то, як вони кричать. Так, мінус раз. Бісять, що зомбі реально проходять попри текстури. Ну, не повинні так робити зомбі. Ну, я думаю, це поправлять. Вон там ще один. Я ж кажу, раніше я майже не бачив зомбі, міг бігати. А зараз, що не раз, а, то їх все більше і більше і більше. Так.
Куди би я би хотів би з вами піти? Так. Ем... А он біжить. І сюди. Ха. З одного. А, окей. Так, давайте підемо. Підемо, підемо, підемо. Підемо туди до висоток. Хоча я би, звісно, краще би пішов би в цю пожарку. Або ще кудись, в принципі. А з того, що дадуть в цю гру далі, це будуть машини. Тобто, то, чого зараз тут не вистачає, це буде машини і це а, будуть, ну, wildlife. Тобто всякі олені і так далі, і так далі. Тому що зараз, якщо я хочу їсти, в принципі, я не зустріну тут оленя, якого я би міг би просто банально зарубати і зіжрати. Такого не буде. А, буде тільки, ну, тут можна тільки жрати то, що знайдеш. Тобто знайшов яблуко, з'їв яблуко, знайшов там ще яку-то фігню, з'їв яку-то фігню. А м'ясо там, ще чогось. На жаль, зараз поки в грі а, немає. Ну, або я поки не знаю, де його взяти. Ну, я ні разу, скільки я бігав, не бачив тут живності. То я бачив все, що завгодно, але я не бачив тут ні корови, нічого, нічого, нічого. А, часом натикався на трупи е, гравців. Ну і, скоріше всього, на мій труп теж е, люди натикались, тому що коли я е, приходив, я з них стягував речі, я з них стягував лут і можу побігати трошки від, від першого лиця. Так, автентично. Ну, мені не подобається сенса від першого лиця, тобто сенса від третього, хоч я її, вона сама по собі не міняється, але те, як рухається камера на першому були від першого лиця, мене, якщо чесно, бісить. Чисто раді цікавості можна побігати. Так, це якийсь маленький мікрорайончик. Це квартири, в яких ніколи нічого нема. Ну, пам'ятаєте, в, в другій частині я шукав е- собі ту ж саму футболку, яку би порвати на бінти. Я, на жаль, нічого тут не, не знаходив. І підтверджується моя догадка, тут, в принципі, нічого нема. Ну, дитяча площадочка з пісочком.
Ну, я так вибірково пройдусь. А ось. Просто якщо тут ніколи нічого нема, то, в принципі, сенс робити настільки відкриті будівлі, в яких ніколи нічого нема. Живність якась. Звуки свої іздає. Ну, я ж кажу, абсолютно нічого нема. Ну, окей. Вже дійдемо до мак- на максимальний поверх. Виліземо на дах. Заодно глянемо, куди тут можна піти. Ну, це такий, я так поняв, елітний райончик. Та, багів тут ще хватає. А, так, що там? Там ті ж самі висотки. Дівчинка. М. Та пустинна велика електро. Окей, так, а що там у нас? Там якийсь амбар. В принципі, в амбарчик можна було б і зайти. Який он там впереді. Візьмемо топорик. На випадок зомбі. На випадок зомбі-апокаліпсису завжди треба тримати вдома топор. О, поліно. Дивись. Поліно — це добре. Правда, у мене нема ні спічок, нічого, но все одно. Хоча б як. Так, або це були голуби, або це було утробне у-у-у від зомбі. Так, якийсь телевізор. Певно, дуже злий якийсь хазяїн був, тому що він все в крові. О, дівчинка, ти по мою душу біжиш? Як ти мене могла побачити? Ніяк. В принципі.
Та пофіг. Побігли. Ну таке щось воно. Тут я би маши... Маш... від машини, якщо чесно, я би не відмовився. Ну ходи, я тебе вб'ю. Так, пуста. Ем... Як я вже казав, з лутом тут є певні проблеми. Так, їжа. Ще один топор. Ну, почнемо з того, що в мене вже є, тому ще один мені не потрібний. Тільки не кажіть, що сервер знову піде зараз в даун. Тому що мене це вже починає інколи підбішувати. Це як цей. А, щось я недавно грав, де сервера вели себе взагалі неадекватно. А, ну, Незер. Ну, що будемо говорити, що що-небудь ще. Незер, реально, там поки запустиш, зайдеш, я так думаю, по- по-моєму, я так до ні разу і не зайшов. Після того, як оце от е- зробили скидку і там купа народу ламанулось туди. Я так ні разу і не потрапив. То о! Супермаркет! Звізда! Супермаркет це, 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 це класно. Так, газовий балон мені нафіг не потрібний. Ем, нічого, нічого, нічого. Це що? Налобний фонарь. Хай буде. Патрончики теж хай будуть. Ще один налобний фонарь не потрібно. Я би, пам'ятаю, знайшов і розгрузку вже, тобто і там напихав туди патрони. Ну, в общем, мене дуже сумно прибили останній раз, коли я грав. Я, якщо чесно, так і не зрозумів, звідки мене застрелили. Но виглядало це дуже прикольно, типу. Тук, ти мертвий. Так, заберемо собі First Aid Kit. Тепер собі вона мені буде, скоріше всього, при нагоді якось стане. Привіт! Пішли, я тебе вб'ю.
Тихо. Так. Окей. Магазинчик почистили. І я все-таки хочу от туди от до амбарів. Звичайно, що це в нас таке? Новосьолки були, да? Тобто вон ще якісь висотки. Я спочатку хочу все-таки нам в амбари, а потім уже в новосьолки. О, по новосьолки, на висотки піти. Пити хоче наша жінка. До речі, тут, щоб нормально напитись, треба просто таки скажену кількість випити. Чорноморки. А. Герноморськ канал. Прекрасно просто. Так, Чорногорськ туди, Надеждино туди. До речі, треба скачати нову карту і подивитися, тому що тут є села, яких не було ніколи в... Так, а тут що воно нам скаже щось, то що справа. А, до болота три кілометри туди. От я би звич... От, до речі, в болото три кілометри. М-м. Боже, звідки ти біг? Обмотаємося. Так, три кілометри до болота. Угу. Окей. Сходимо в болото. А знаєте чому? Тому що там airstrip. Тобто там зльотна полоса, там е- так звані воєнні. Тобто там можна розжитися чимось вогнепальним. Топор це, звичайно, круто, але вогнепальна зброя, по-моєму, це крутіше, ніж топор. Так. В принципі, нам предстоїть дуже-дуже довго бігти по лісу. Е, от, оце от про що я говорив. Коли тебе зомбі б'є, е, мені зараз потрібні... Так, до речі, що в мене в медкіті? А що в мене якраз є щось, щоб допомогло мені, допомогло би мені. Так. Його, я так поняв, просто краще м-м, роздірібанити, а потім забрати з собою. Ні, болю таблеточок ніяких. Тобто є тільки пустий шприц і кров. До речі, а кров там є кров?
А, тобто це тільки для переливання крові, я поняв. Тобто мені треба зараз знайти якогось пацана. Бажано вже мертвого. І взяти у нього крові. Так, зараз ми вийдемо на горку. Я почну більше орієнтуватися, що, куди і як. Ну, в принципі, бігти нам довго. Там пацан ходить, я попробую його обійти. Цепану то цепану. Цепану. Ну все, кицю, ходи сюди. Хватить крутитись. Все. Від'їхав. Прекрасно. Окей, ну що ж. Е, не, давайте ще зайдемо з вами сюди. Поки двадцять три хвилини, тому, в принципі, вспіваємо. По регламенту ще є сім хвилин. Ага. Паверплант якийсь. Там проста сторожка. Може, в сторожці воду найду. Хоч напою цю свою страждущу панянку. Іде так, понімаєш, не може бігти під гору. Важко. Дивись, яка сторожечка, сторожка. Сумніваюсь, звичайно, що тут щось є. Правильно роблю, в принципі. Але то таке. Кінець, паверплант. Так. Я розумію, жінко, що ти хочеш пити, але, ну, прийдеться з цим змиритись, тому що питва у мене нема. Да, питва у мене нема. Є все, що завгодно, крім питва. В принципі, можна зайти сюди. А, глянути. Може, мені пощастить, і я таки найду що-небудь.
Так. Сюди, по-моєму, можна зайти. Так. Скрувдрайвер хай буде. Якщо що, її можна хоча б кому-то в бачину запхати. Лопата. Хрен знає, хай теж буде. Аж могилку треба буде комусь рити. В принципі. Угу. Так, тут нікого. А ця фігня не відкривається. Так, дирки в заборі ніде нема. Є, як не бути. І, по-моєму, болото в ту сторону, в яку я біжу. Ну окей. В принципі, пропоную закінчити сьогоднішню серію. А зараз я поза камерою прийду в болото і ми продовжимо. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!